Я шукаю пірата, капітана Джека Спарроу. Тоді сьогодні твій день. Адже перед тобою капітан Джек Спарроу.
Усі як на підбір, вправні матроси, бувалі морські вовки. Хворі на всю голову.
То це і є твоя команда героїв?
Чого стали, чортове кодло? До роботи! Підняти вітрила і повний вперед!
Гонщиці люблять комфорт.
А ну вітер буде в спину, щоб парус поставив.
Ти що, від баби на борту добра не буде.
Та ти псих. Якби не псих, то це б не вдалося.
Дякую, Адамович. Таку гарну ідею. Тут останній раз тут плавали тридцять років назад.
Це або божевільно, або геніально.
Ти здивуєшся, дізнавшись, як часто це одне й те ж.
Тепер на морях верховодять мерці, шукають якусь перлину, якусь дівчину і якогось спару.
Чорна перлина? Це піратське судно. Гроза всіх кораблів і поселень уже десять років.
Чорної перлини є душа. Це свобода.
Треба вже плавати.
Відпочивати.
Яхта Лора.
Бачите, але асоціація
Вас вітає яхта Лора.
Лора, да. Це точно.
Да, да. Даже Анастасія гребла.
А де Джек? Я без нього не відпливу.
Рубай швартові!
Нам пора.
Відчалюй від берега!
На дно!
Віталій, ви так трохи рухайтеся.
Вони вже порухалися.
Ми розуміємо, що у вас медовий місяць.
Та юна леді. Чи на все ти готовий, щоб її урятувати?
Хоч на смерть.
Чудово. Тоді все гаразд.
Усі бути на поготові! Не дарма це острів катастроф! Де лишить бухта катастроф, а місто катастроф!
Усі чули! Ану не спати!
Бойова готовність!
Якщо вітер не зміниться, ми їх не наздоженемо.
Нащо нас доганяти? Підходьте на відстань гарматного пострілу.
Стерновий! Зміна галсу! Гармати на позиції!
Буде поїзд!
Усім зберігати спокій, ми реквізуємо ваш корабель. Так, на абордаж!
Ну що, пірати, купалися?
Ніколи не були весла сухими, щоб завжди виходили, всі плани здійснювалися стосовно наступних сплавів.
Оце і є секрет? Оце і є історія легендарної втечі відчайдушного Джека Спарроу. Він цілих три дні лежав на пляжі, дудлячи ром.
Вітаю на Карибах, Лялю.
Вже на віки віків. Так. Вже звідси ніхто не виходить.
Думаєте, якщо вона жінка, ми не запідозримо її в підступі?
Чекайте! Я маю вернутися у Порт-Роял! Згідно з кодексом піратів!
По-перше, ваше повернення у місто на перемовинах не обговорювалось, тож я вам нічого не винний. По-друге, щоб апелювати до кодексу, ви б мали бути піраткою, а це не так. І нарешті, кодекс – це збірка порад і традицій, а не сталик законів. Вітаємо на борту Чорної перлини!
Якби усі міста були такі, як Тортуга, чоловіки б забули про томління плоті. О, Скарлетт!
Дупою крутити чи є? Головою. Я вагітна, Джек. Від тебе.
Я не пригадую, щоб ми коли-небудь...
Ти був п'яний.
Та я зроду так не напивався.
Чого й бути не може поміж нас.
Кажи собі це й далі, Ляля.
Та біда виривається вперед!
Тепер нам треба бути як одне ціле!
Навіть більше, ніж одне ціле, судячи з того, де твоя ліва рука.
Вино, музика, романтика. Здається, у нас це вже було, Джек. Умієш бути чарівним, коли тобі чогось треба. Знати би ще чого саме.
А що ж рому вогонь?
Треба сплатити борг. Ти був капітаном Чорної перлини тринадцять років.
Фактично, я був капітаном два роки, далі команда зчинила бунт.
Ти був поганим капітаном.
Я борг сплатив. Одну душу вже дав тобі на службу. Скажи, скільки ти хочеш душ за мою душу?
Вперед до обрію і далі.